Зробити своїми руками чи травмувати себе ж своїми руками. У Миколаєві тридцятитрирічний чолов'яга вирішив змайструвати саморобну петарду. Начитався інтернету й узявся до справи. Яку саме вибухову суміш обрав конструктор, тепер з'ясовують слідчі. Петарда здетонувала так, що чоловікові відірвало руки і вибило очі. Ольга Параскун про новорічні петарди з невеселими наслідками.
Вибух стався близько десятої вечора у тій квартирі на сьомому поверсі. Хвилею в кімнаті та на балконі повибивало шибки. Сусіди кажуть, трусануло весь під'їзд. Люди подумали, вибухнув газ, тому одразу повибігали на вулицю. Газовики, рятувальники та медики прибули на місце вже за кілька хвилин. Мешканця квартири, де стався вибух, із важкими травмами шпиталізували.
Удар был сильный. Ударной волной почувствовал, как наверху что-то произошло. Плюс посыпались стекла. Выбежал, увидел. Вылетела рама. Мы его выносили, он стонал, весь в крови, э, руки обинтованы.
Фахівці обстежили будинок, загрози руйнування не виявили. Встановили, вибухнула саморобна петарда, яку майстрував постраждалий.
Не рассчитал, наверное, бы дом бы и упал бы, реально. То есть это вообще бы ужас был. И сколько тут людей живет, сколько пострадало, пострадало бы невинных людей из-за одного человека.
Встановлено, що чоловік, мабуть, готувався до Нового року та саморобним способом виготовлював петарди. В помешканні було виявлено ряд хімічних речовин, які наразі направлені для проведення ряду експертиз.
Сам постраждалий нині у вкрай важкому стані в лікарні. Медики кажуть, зір через глибокі опіки найімовірніше втрачений назавжди. Нині вони намагаються зберегти бодай світлочутливість очей. Врятувати руки не було жодних шансів.
В связи с тем, что ткани на кистях были нежизнеспособны, травматологами и хирургами больницы скорой медицинской помощи была предпринята так называемая экономная э, ампутация э, до уровня кисти с одной стороны, и с другой стороны, к сожалению, не удалось э, даже кисть сохранить, до средней трети предплечья пришлось сделать ампутацию.
Не виключено, що коли чоловік вийде з лікарні, на нього чекає ще й кримінальна відповідальність, адже на небезпеку він наражав не лише себе. Ольга Параскун, Віктор Гарагуля, Миколаїв, новини два плюс два.